Дивіться, що в мене тут висихає вже. Щойно дістала з рушничка, випрала. Вчора пізно ввечері дов'язала цю косиночку. Ви знаєте, вже не було сили, бо це вже було, знаєте, такий на пів другу годину ночі, і я вже вирішила, що ні, прати я буду завтра. По терміну виготовлення я все встигаю. І ви знаєте, що після прання ще треба виріб замотати у рушничок, щоб він там полежав хвилин тридцять-сорок, а вже в мене на це не було сили. Тож я лягла відпочивати, і ось сьогодні зраночку перше, що я зробила, це випрала. Полежала довгенько хустинка ця в рушничку, дістала і такий вау-ефект. Обожнюю В Т О, особливо, коли після нього пряжа змінюється. Це стосується кардної пряжі, кашеміру, коли, знаєте, після прання пряжа розкривається, віддає свій підпушок, чи стає більш пухнатою, якщо це ангора, мохер і інші пряжі. Тобто ви мене розумієте, дівчатка, хто в'яже, той розуміє, що ми в'яжемо і вже чекаємо, ой, а як же воно буде виглядати після прання. Тож моя косиночка висихає, правильніше, не моя, а моєї замовниці. І я далі працюю над наступними проєктами, і як косиночка буде вже повністю сухою, я вам її покажу перед тим, як буду відправляти до своєї замовниці.